Вітаю, друзі! Дякую, що заглянули на мій канал Україна готує. Сьогодні у нас вишукана випічка, розкішний торт, у ньому коржі з безе з горіхами та надзвичайно смачний заварний кавовий крем. Готується торт не надто складно, якщо дотриматися всіх нюансів з цього відео, я все детально розповім і покажу. Ніжна випічка, яка просто тане в роті. Підписуйтеся на канал, тут ви знайдете багато смачних та простих рецептів. На самому початку нам потрібно дуже обережно відокремити білки від жовтків. Нагадую, що робити це потрібно в чистий сухий посуд, без жодної краплинки жиру чи вологи, адже безе ми будемо збивати, і при потраплянні цих компонентів воно може просто не збитися як слід. Додаю дрібку солі, буквально щіпку, збиваю до стійкої піни, а потім тонкою цівкою всипаю цукор. Збиватиму приблизно 10 хвилин. В цей час я нарізаю волоські горіхи, не надто дрібно, щоб траплялися досить великі шматочки. Попередньо я їх підсушила на сухій сковороді. Наприкінці збивання до білків додаю лимонний сік, ванільний цукор і кукурудзяний крохмаль. І ще буквально 30-40 секунд збиваю міксером, допомагаючи собі силіконовою лопаткою, щоб усі інгредієнти добре з'єдналися. Як завжди за традицією, перевіряємо безе, перевертаючи миску. Якщо маса не випадає, отже збито достатньо. Додаю волоські горіхи, дуже обережно перемішую знизу до гори, недовго, буквально кілька рухів, щоб маса не осіла. І викладаю безе у форму. У мене кругла роз'ємна форма, застеляю її пергаментом, дно, боки нічим не змащую. Викладаю всю масу і розрівнюю. Духовка в мене вже розігріта на 130 градусів. Безе сушитиметься приблизно 2-2,5 години. Зверніть увагу, що час може відрізнятися, залежно від духовки, тому все завжди індивідуально. Можливо, вам вистачить і 2 годин. Ось моє безе вже готове, перевіряємо його постукуванням. Якщо звук сухий і дзвінкий, сушити більше не потрібно. Я вимикаю духовку, зачиняю її і залишаю безе ще на 1 годину, щоб воно поступово охололо і не осіло різко. І лише після цього готую масу для другого коржа. Це дуже важливо. У жодному разі не можна одразу збивати білки на 2 коржі, вони осядуть. Другий корж випікаю так само. Тим часом готую крем. У мене залишилося 8 жовтків від 2 коржів, додаю до них борошно і перемішую. Потім поступово вливаю 100 мл молока з загальної кількості і перемішую до однорідності, без грудочок.
Решту молока виливаю в каструлю, додаю цукор і розчинну каву 4 чайні ложки. Добре перемішую і ставлю на вогонь. Масу потрібно довести до кипіння. Коли закипіло, при постійному помішуванні вводжу жовтки з борошном і молоком. Це я роблю на невеликому вогні, постійно помішуючи, заварюю крем. Як тільки з'явилися перші бульки, проварюю 10-20 секунд і знімаю з вогню. Ще раз добре перемішую, накриваю харчовою плівкою в контакт, щоб не утворилася кірочка, і залишаю масу повністю охолонути. Завчасно також потрібно дістати вершкове масло, щоб воно було кімнатної температури. Якщо ви печете коржі заздалегідь, а я так роблю дуже часто, бо торт досить трудомісткий, обов'язково зберігайте їх у щільно зав'язаному поліетиленовому пакеті, щоб не було доступу вологи. Я саме так і зробила. Коли коржі повністю остигли, я їх вирізаю з форми, знімаю пергамент, ще раз перевіряю, як бачите, вони повністю сухі. Я їх щільно запаковую в плівку або в пакет, і їх можна хранити у холодильнику. Зачищаю, що мені не потрібно, це буде мені для прикраси, і коржі повністю в мене готові. Це я роблю напередодні. Готую крем. Масло у нас вже м'яке, я його збиваю. Кавова заварна маса повністю охолола. І тепер я додаю її до масла по одній столовій ложці, щоразу збиваючи до посвітлення крему. Знову лопаткою зчищаю масу зі стінок, щоб крем був однорідним. І виходить дуже повітряний, пишний і смачний кавовий заварний крем. Він ще трохи такий, як би мовити, живий, але після холодильника стане дуже густим. Збираємо торт. На перший корж викладаю більшу частину крему і розрівнюю рівним шаром. Цей торт не потрібно збирати у формі, бо крем не витікає, він може трохи виступати з боків, і це добре, адже боки ми теж будемо змащувати кремом. Зверху кладу другий корж дном догори, щоб поверхня була рівною, і викладаю решту крему, залишивши трохи для боків і прикрашання.
Далі прикрашаю торт, осипаю боки і верх тою крихтою, яку я зачистила з коржів. Ну що ж, друзі, як бачите, нічого надскладного тут немає. Мені часто кажуть, що торти з безе дуже трудомісткі. Так, це правда, але іншого способу швидше приготувати такий торт ще ніхто не вигадав. Безе сушиться при низькій температурі досить довго, але результат вартий усіх зусиль. Прикрашаємо торт за власним бажанням, я використовую кондитерський мішок і насадки. Ще раз повторюю, я домашній кулінар, домашній кондитер, не вмію прикрашати ідеально, але роблю так, як бачу і відчуваю. Ставимо торт у холодильник на кілька годин, після чого його можна нарізати порційно. Ось так він виглядає в розрізі, коржі сухі, крем масляний. Якщо хочете м'якші коржі, залиште торт при кімнатній температурі. Якщо ж любите хрумкі, тоді обов'язково тримайте його в холодильнику. Друзі, торт вартий витрачених зусиль. Ще раз хочу наголосити, іноді варто трішки заморочитися, щоб отримати справді вишукану випічку. Дякую за перегляд, усім миру та добра. Па-па!